Пані Наталія вже 4 роки на пенсії. Разом із чоловіком, теж пенсіонером, живуть у приватному будинку. Взимку на обігрів 107 квадратних метрів житлової площі витрачають майже 1000 кубометрів газу. Якби не субсидія, то доводилось би платити лише за газ щонайменше 800 гривень, розказує господарка. 4 роки поспіль вона оформляє субсидію. Завдяки цьому суттєво скорочує витрати із сімейного бюджету, економлячи понад 400 гривень.
Десь примірно 800 гривнів, ну якщо велика зима, то виходить і до 1000 гривнів мені треба платити. І майже половину оплачує держава, а остальне оплачую я. 408 гривнів і 90 копійок платить держава, і 263 гривні оплачуємо ми обов'язкову плату.
Село Баранинці знаходиться лише у 10 кілометрах від Ужгорода. Окрім цього населеного пункту, до складу Баранинської сільської ради входять ще й Барвінок, Підгорб та Довге Поле. Із 3600 людей лише 28 знаходяться на обліку в районному управлінні соцзахисту. Державною допомогою користуються здебільшого пенсіонери та неповні сім'ї. Співпраця із соціальними працівниками налагоджена, запевняє сільський голова.
Любий громадянин, який хоче одержати субсидію, він приходить до нас, ми йому надаємо відповідні довідки там про квадратуру будинку, чи користується газом, чи пічним опаленням. І таким чином через посередника, тобто соціального працівника, ми передаємо ці бумаги в управління соціального захисту.
В кожній сільській раді розміщені інформаційні стенди нашого управління. Також на кожній сільській раді є уповноважена особа або соціальний працівник, який доносить пакети документів для призначення субсидій і всіх інших соціальних допомог в наше управління.
В цілому ж в Ужгородському районі 3000 осіб мають пільги від 25 до 100% в залежності від категорії пільговика. Серед них порівняно невелика кількість отримувачів субсидій. Пояснюють це рівнем зайнятості населення і стабільними доходами.
Протягом 2013 року 172 сім'ї скористувалися субсидією на скраплений газ і тверде паливо на суму 160,5 тисяч гривень. Станом на 1 січня було призначено 274 субсидії на опалювальний період 13-14 років.
Тож порядок надання субсидій максимально спрощений, запевняють в управлінні. Головне, аби люди вірили, що економити власні кошти за рахунок держави у такому випадку реально.